Всім доброго ранку. Хочу насамперед е, подякувати всім нашим захисникам за те, що ви нас оберігаєте, за те, що завдяки вам ми спокійно можемо сидіти в своїх хатах, за те, що ви заради нас покладаєте свої життя і ризикуєте своєю родиною і всім, що ви маєте. Так що величезне дякую нашим захисникам, нашому З С У. І дивіться, <laughs> ми їмо, Богу дякувати. Вчора, дев'ятого числа, я їх покривала. Вчора було двадцять... Ой, тридцяте, сьогодні перше. Дівка моя не перегуляла. Люська. А цю петлю не бачу. Ану, розвертайся. Та ж іди, дурна, дала тобі гарбуза. Зараз я в Люськи свисну. Воду виливають сюди на коридори і мокро робиться у них. О. Ні, петля чистенька, біленька. Дівка не гуляє. Ні, нема. Не бачу. Поки не бачу, але щось розове. Ну, ще понаблюдаю. Їсти вона як щось погано, щось виділується, не знаю. Е, Люська не перегуляла і Богу дякувати, значить, можемо рахувати, що Люська супоросна. Вона хапнула, два флакони тих, пішло як має бути. Так, да, Люсь? Валюха, цікава штука з нею. Е, коли я її покривала, вона стояла, все, але вона втягнула в себе, певно, ну, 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 ну пів флакона. Все. Більше вона в себе не втягнула. Потім вже, ну, взагалі ніяк. Я вже і штурхала, і попід боки, і сраку мняла, і ні в яку. Потім вона мені вже почала по клітки вишивати, і я вже витягнула катетер, чи як воно називається, та штука, що міняє, я не знаю. Во. Так що, чого я за нею наблюдаю, бо я не можу поняти, чи їй того хватило. Ні, дівка не гуляє, їсть як має бути. Чи що це таке було?
О! Так, банан. А, банан. Що то було таке? Ну, в общем, цікаво мені. Якщо вона і, <laughs> і відгуляла, то що ж вона мені приведе? Ну, соски дивлюся, дзьобком стирчать. Не знаю, будемо бачити, будемо спостерігати. Время покаже. Хотіла сьогодні, ну, знаєте, як кажуть, Бог свято, чорт в роботу. Так і я. Кажу до Васі вчора: Вася, їсти понаварювали вчора, борщу наварила, голуб цих е, перців начинила. Кажу, їсти є, почистимо клітки і побілю. Потім же ж оказалося, що сьогодні ж свято, покрову перенесли же ж на перше число. Вже сьогодні. Потім мій Вася теж зранку встав за тачку, дивлюсь, пре. Кажу, куди ти преш? Каже, косити козам. Кажу, молодець, яке косити, свято. М. Ну, дай мама подивиться. Що там в тебе з тою піською? Що там в тебе? Не гуляєш? Ти засралася, вчепила щось собі на дупцю. Ні, не гуляє. Не гуляє. Чи вона хапнула, чи вона що, не знаю. Ну, коротше, будемо наблюдати за нею. Ти куди з тими дорогу? А. Будемо наблюдати. Ті три дівчинки теж потихеньку, помаленьку йдуть в рост. Вишня, суниця і черешня. А, бачили, що робить? Калать мордою перевернула. Треба буде знов соломи попідкидати свиням. Ой, а, блядь. А, чуть ногу не виламала. О. Ці теж дівки ростуть. Потихеньку, помаленьку починаємо йти в рост. Теж треба буде їх вигнати на вулицю, побілити тут стіни. Да, дівки? Вон, так вони їдять. Бачите? В них апетита нема такого, щоб як у свиней, щоб от кого ж їли. Не можу поняти, з чим це визвано і що це робити, що їм туди додати, щоб вони їсти хотіли. Глисти проглистувала. Альбендазолом недавно глистували, були вони менші були, івермектином ми глистували глисти. О, на, що це таке, черешня? Що зробилося? Ти аж вишню злякала. Ну це вишня, бачите? То суниця, а це черешня.
Тоже будущі мамки. Але щось ті мамки так мені медленно ростуть, мамкам вже по п'ять місяців, а вони якісь мені курдуплики. Що це за мамки такі, га? Що це за такі мамки? Я не можу поняти. Дівки, треба поправлятися. Да. На тушонку не хочете? Не хочете. І я не хочу вас на тушонку. <laughs> То треба поправлятися і будете мамками. <laughs> Так? Мої красуні такі. Віагра моя. Да, три в одному. А, які, група Віагра, точно. <laughs> О. Нічого, потихеньку, помаленьку. Ми черешню привезли, вона взагалі в нас була пів кіла веса. Манюня, манюня така. <laughs> Я думала, господи, що це має бути? Ну, видно, що ці поросята не були ні желізом проколені, нічим, поняли як? Дуже видно було по розвитку поросят саме. А, <laughs> Але нічого. Мама їхня Макстер якийсь, а тато Петрен. А мама Макстер і, і ще з чимось там, з Юрком чи з Великою Білою, і Ландрас. Тут а в них стільки всього намішано, я вам скажу, в цих дівчатах, що йой-йой-йой. Да, йой-йой-йой, йой-йой-йой. Лялечки мамині, лялечки мамині. Да, ой, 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 дівчатка такі, дівчатка такі вредні. Угу. Вижену вас на вулицю, да. Де Вася вас пасти, дивитися, щоб ви не втекли. А я буду білити вам клітку, да? <laughs> Дівки. О, а що ти зригнула, баришня? Що це ти? Переїла чи що? Чи молока перепила, га? Ох ти! Що таке? Що зробилось? М? Ой, Боже. Ну, друзі, залізу, ну я до них сюди. Так. Що зригнула? Га? Що, що зробилося з тобою? Вроді нічого. Вода зригнулася. Пережерла чи що? Га? Ну, я зараз вкушу. Я зараз покусаю, дівки.
І тут вода. Тоже. Вася, ти вікно їм відкривав тут, да?
Та около, да.
А закрити?
Я ще відкривав, коли викидав гній.
А закрити? Ти хочеш, щоб ночі хтось вліз сюди? Візьми, закрий е, з тої сторони на гвоздик. Бо знов забудемо. І на... Ти, ти куди з тим покривалом?
Соломи ще беру.
Та ж з кроваті покривало я зняла.
Молодці. Я ще як викидав перший раз, певно.
То закрий, Васюня, бо сюди ночі щось як влізе і все. Да, треба побілити їм тут або прибирати. А що ж ти, дитину, мені зригнула? Вишня, що ж це таке з тобою, га, доця? Що це таке? Га? Мамині дівчата такі, мамині такі лялечки. Ось такі в мене поросюськи, ось такі, ой, черешня. Ти сама маленька, сама вйортка така. М? Ой, ой, і сонечка хоче чухатися, да? І сониця хоче. <laughs> Отако, отако, тра-та-тички, тра-та-та. Мамині дівчата. Все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви з нами. І до зустрічі в нових відео. Всім пока! <laughs>